Добрий вечір усім. Зараз я вам хочу показати, як я готую різотто. Справжнє італійське різотто. Я вже дуже його гарно навчилася готувати. Треба дві кастрюльки. В одній кастрюльці я роблю бульйон, в іншій масло. І я вже накришила, бо не хочу, щоб ви бачили, як я тут це роблю. Цибулю. Дуже багато цибулі люблю, як справжня українка. Я вже все приготувала. І зараз вам буду показувати процес. В цю кастрюльку з маслом я всипаю цибулю. Цибулька накришена, як хочете. Міленько, не міленько, мені байдуже. Так, щось в мене мало, мало масла. Зараз я добавлю. О, зараз знизу включу витяжку. Обжарюємо цибульку. Я вже тут все приготувала. Рис трошки замочую. Рис є спеціальний рис для різотто. Його не треба дуже вимивати, бо не буде тої в'язкості. Трошечки замачую. Замочила і на ситечко. В мене буде різотто сьогодні з фрутті ді маре. Вони були заморожені, я їх розморозила. Обжарюємо цибульку. Бульйон я додаю такий уже готовий.
Бульйон окремо. Закипить, тоді подивимося. Може, ще добавлю якісь спеції. Спробую на смак. Ну, цибулька так, треба гарненько підсмажити, щоб вона була наполовину готова. Така стала м'якенька, щоб всі свої соки випустила. Дивіться, як гарно. Тоді, коли цибулька майже готова, ще трошечки, ще трішечки, ще трішечки. Така, щоб вона стала м'якенька, напівпрозора. Не треба її засмажувати сильно. Тоді до неї я додаю морепродукти. Це можуть бути і гриби, і гриби, кабачки. Можна різотто робити з кабачками. Можна просто робити різотто з луком порей. Я не знаю, як там вам сказати. Так, знову все перемішуємо. Отаке в нас гарне виходить. Так. Тоді трошечки ще тушкуємо з продуктами. Коли воно закипа, закипить, я додам чесночку. Отак у мене я перемалюю, у мене таке. Хочу купити нове, ну це теж гарне в мене воно перетирає. Часничок, ото цибулька, часничок, ну, українка. Ну, в італійській кухні теж воно дуже багато. Часничку вони люблять таке все. І оце Зараз часничку. Часничок. Як я вам казала, я люблю багато цибульки і часничку. Бо я ж справжня українка. Де б ми не були, сорок років, п'ятдесят, а українське в нас залишається назавжди. І коли навіть приходять мої друзі, м, як у тебе смачно. Ну, смачно, бо додаємо всього, як треба. Часничок. Це все ще трошки тушкуємо. Бачите, як гарно. Ой, техніка на грані фантастики. Щось не тримається в мене телефон. О. Коли це все трошки протушкується, у мене закипить бульйончик. Я додаю вина, вино, біле вино, столове, недороге. Бувало таке, що і пива можу трошки додати. Ну, це треба, треба це робити. Бачите, отакий стаканчик я додаю. Воно додає такого смаку. Тушкуємо. Коли додали вина, тушкуємо трошки, щоб алкоголь випарився. Він випарюється і тоді алкоголю не залишається у, в блюді. Так. Коли вже воно у мене не, не жариться, я додам трошки вершкового масла. Вершкове масличко, кусочок. Я його не жарю, щоб воно не цей. Канцерогени, кажуть, там, я не знаю. Розтоплюємо трошечки вершкового масла. Так, і чекаємо пару хвилинок, поки алкоголь. О, і бульйончик закипів. Зараз я попробую, який він на смак.
Бо я вже не солю тоді. Це всі соль повинна бути в цьому о, бульйоні. Додам ще трішечки, трішечки отакої спеції. Теж овочі, спеції. Трішечки, трішечки додам. Коли вже бульйон закипів, треба його знизити, щоб він сильно не кипів. Ще трішечки додам цієї приправки. Добре. Смачно. О! Тут уже в мене все готово. І зараз можу додати рис. Зараз додаємо рис. На різотто повинен бути рис для різотто. Якщо в його немає такої в'язкості, то зараз ми це перемешуємо все з тим, що ми приготували. Воно зараз прийме весь свій смак цибульки, чеснока, вина, фрутті ді маре, морські продукти, морські гади. От, трошечки, трошечки, щоб воно рис прийняв у цей весь смак на себе. О, тоді, зараз ще трішечки. Тоді що ми робимо? Ще трішечки, трішечки, хай цей рис, оце в себе увесь цей смак забере на себе кожна рисинка. О! Тоді частково додаємо бульйон. Частково. Не зразу залить, щоб там рис цей варився, а почастково. І слідкуємо, Коли вже ви бачите, що рис розбухає і вже нема бульйону, тоді додаємо це, ну, двадцять-тридцять хвилин на різотто повинно бути. Потихеньку отак залишаємо. І коли вже бачимо, що нема бульйону, ще додаємо трошки пару ложок. Потихеньку, потихеньку, поки різотто не буде готове. Коли ще рис сирий, ми можемо мішати. Коли вже я бачу, коли я бачу, що вже рис готовий, додаю останні там дві ложки того бульйону, і я вже його залишаю. Кажуть, що не треба стресувати рис. Там вже ми його залишаємо на пару хвилинок без кришки, тоді відключаємо, нічого більше не мішаємо, відключаємо і накриваємо кришкою. І оставляємо його відпочивати, як кажуть по-італійськи, ріпозари. І тоді вже буде готовий. Щось у мене тут таке на п'ятерку стоїть. Ну, він не, до, не, він не, не повинен е, дуже кипіти, він повинен томитися, отак от, знаєте, томитися. І дуже смачно тоді виходить оце всі інгредієнти. Ось таке. Коли ми вже бачимо, що водички немає бульйону, додаємо ще пару ложок і знову томимо. Бо якщо отак от одразу залити це все, це не буде смаку. Це отак окремо відвариться рис і ваші інгредієнти. Гриби, чи риба, чи овочі. Рисотто можна робити з зукіні, з гарбуза, гриби.